Учителька запитує дітей: ким ви хочете бути, коли станете дорослими? Вовочка й відповідає: я хочу бути дебілом. Здивована вчителька каже: Вовочка, а це ще чому? Бо коли ми з татом гуляємо, він усе каже: поглянь на того дебіла, яка в нього машина, поглянь на того дебіла, який у нього будинок. Дружина чоловіку каже: ну як, зводив Вовочку до лікаря? Зводив. Він його послухав? Послухав. Ну і що сказав? Сказав, що з його голосом тільки по електричках побиратись. Батьки Вовочки лягли спати, а Вовочка підслуховує біля дверей. Дорогий, я б хотіла дівчинку, говорить мама. Гаразд, буде тобі дівчинка. Вовочка, вриваючись в кімнату: а мені шаблю, снікерс і велосипед. На урок зоології вчителька принесла кавуна. Що це таке, діти? Запитує. Ха, та це ж кавун, Марія Івановна, вигукує Вовочка. Ні, це мічурінське яблуко, з єхидною посмішкою каже вчителька. Наступного дня вчителька приносить диню. Діти, що це? Диня, каже Вовочка. Неправильно, це мічурінська слива. Вовчик на третій день приносить портфель раків і, висипавши їх на стіл учительки, запитує: Марія Івановна, а оце що таке? Як що? Звичайно ж раки. Ні, Марія Івановна, неправильно. Це мічурінські таргани.